Оу! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Борщик, відчепися від себе, ти абсолютно нормальний.
А це хороша пісня.
Подивись у вікно, там світ не ідеальний, нічого не робити нормально.
По делу.
Бути без настрою теж нормально, наробить помилок це нормально.
Portable Radio зараз будемо перевіряти, шановні. Мене бачите чи ні? А то щось всі затихли. Коротше, показую. Portable Radio, це чудово. Що у нас тут?
Хто я? Але я знаю, що сьогодні вночі я не піду
Що? Нормальне радіо, мені здається. Нормально, правильно?
додому.
Сферу зараз штурманем, але для початку спати, мабуть, підемо.